Вітаю! В рамках проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» досліджуємо другі страви Дніпропетровщини. Сьогодні готуємо фарширований перець по-криворізьки.
Потрібні такі інгредієнти: перлова крупа, перець болгарський, цибуля ріпчаста, морква, олія соняшникова, ошийок свинячий, сіль, перець чорний мелений, сушений часник, лавровий лист. Для соусу томатна паста, цукор, сіль, вода. Перлову крупу варимо до напівготовності п'ятнадцять хвилин. Болгарський перець нарізаємо навпіл так, щоб зберегти плодоніжку. Очищаємо середину. Цибулю та моркву нарізаємо маленьким кубиком та підсмажуємо на розігрітій з олією пательні. М'ясо відбиваємо і дрібно нарізуємо. Змішуємо крупу, підсмажені овочі, м'ясо. Додаємо сіль, чорний перець, сушений часник, добре перемішуємо. Половинки болгарського перцю наповнюємо начинкою і викладаємо в посуд з товстим дном. Далі готуємо соус для тушкування перцю. Змішуємо томатну пасту, цукор, сіль та воду. Заливаємо перці, додаємо духмяний перець, лавровий лист. Тушкуємо п'ятдесят хвилин після закипання.
Подаємо фаршировані перці зі сметаною, сиром та зелень. Смачного!